Так, Сьогодні ми деремося такими лісами, горбами. Але я таки вирішив вибратися в пошуки за військовими артефактами по Другій світовій. Не знаю, що знайду. Місця у нас уже добряче підвебиті. Що знайду, звичайно, неодмінно вам покажу. Що не знайду, не покажу, бо не знайду. Хе -хе. Дивимось, спостерігаємо. Всім приємного перегляду. Зараз я доходжу до місця дислокації. Розчехляю свій приборчик. Верніше дістаю приборчик і ми починаємо пошуки. Ну що ж, ви зі мною. Ха. Ну поїхали. Ех, ляпота, красота. Весна прийшла, пташки співають. Ще місцями лежить сніг. Але це зовсім не перешкоджає. Приходу весни справжні. Дивіться, яка краса. То є карпатська повелителька. Вогняна саламандра. Що вам це нагадує? Подивіться, яка краса, яка красотуля. Ну ви ще не зрозуміли, що це таке. Я зараз Я вам покажу. Подивіться, яка манерна була одна ножка від буржурички. Палили мадяри ексклюзивними речами тут. Стояла, дивіться яка. Ох, красотуля, дивіться. Ха-ха! Супер-супер! Оце мені подобається, подивіться, яка візерункова, яка гарна лиття, чугун. Але подивіться, яка вона гарна. Бачите, її кріплення. Дирочка, можливо, тут. На болтик крутилося до пічечки. І ось така штуковина. Ех, найти би всі чотири. Дивіться, яке копито гарне, красиве. Лиття. Це якесь дуже древнє, можливо 18 століття. Така пічечка була. Буржуєчка в окопах. Часів другий з Ну що ж? Зачет, зачет, Вподобаєчка. Штирлицу. і... Це ми вже візьмемо. Не знаю навіщо, але мені дуже подобається. Так що воно варто того, що взяти. Ха-ха. Хабарок є. Стірлицю пруха сьогодні. Ну Продовжуємо, крутимося. Тут скрізь окопи бункери кругом. Тут бандяри собі жили і не тужили, і горя не здали. Ну, були трошки під обстрілом, але зараз я тут покручусь, покручусь. Це місця дуже і дуже сильно вибиті. І це чийсь пропуск. Тут роки ходилося мною, до мене навколо, і це ніхто не знайшов по-любому. Бо не викинув би, напевно. Все, продовжуємо. Камерадин, дивіться, що знайшов я знов. Недалеко відійшов від лапки цієї, від буржуйки крутої. І подивіться, що трапилося. Кругляшок, бачите. Пим-пим-пим-пим. Зараз вам покажу. Подивіться. О! Це краса, подивіться на це! Це є гудзічок венгерський від кепі, від головного убору. Фоточку приліплю його! Та то капець! Це рідкість неймовірна, Подивіться! Були тут жили мадяри! У фронт! Зараз ближу! О! З короною святого Йосипа! Малесенький! Гудзячок на кепі. Навіть вушко збереглось частково! Подивіться! Давно я не знаходив таке гузочки. Взагалі бомба. Заччт. Стірлюцю лайк. Лайк-лайк-лайк. Підписочка. Оооо. Клас. Лайк. Хе -хе. Ну шва, продовжуємо наші мандри. Аж настрій піднісся на 200 балів. Зараз крутимось. Копчик, бункер у копчику. Копчик-бункер-бункер. Там купа копчиків. Зараз все обходимо. Опікаємо і все вам покажу. Не перемикаємося. І так народ. трапилась така штучка. Латунька якась кругла. Незрозуміла. Штучка-шмурдячка. Але бриніла класно, потужно. Ось таке. Тепер дирочка від Бублика, щітліцу. Угу. Натік ми зрозуміли. Але все одно ми не розстроїмося і продовжуємо наші мандри. А цю штучку шмурдячку залишимо тут на дереві для наших нащадків, для майбутніх пошуківців. А я більш ніж упевнений у тисячу відсотків, що вже скоро вони будуть тут. І це факт. Камерадин, хотів вам показати таку знахідку візуально. Нічого не бриніло, не дзвеніло, ландшафт добре проглядується, зараз все добре просіло листя. Сніг надавив, просіло, ландшафт видно, проводимість детектора ідеальна, все видно, де хто був. Весна, як то кажуть, показала, хто де що робив. І подивіться, що вам хотів показати. А хотів вам показати ось такий бутильочок. Але, на жаль, розбитий. Ай-яй-яй-яй-яй. Це щось могло бути дуже цікаве. 100% це на війну. Це навіть нема розмови. Бо видно по политтю, яке лиття старе і як воно виконано. Можливо, медицина, можливо, було якісь... Ну, не знаю. Ваші припущення? пишіть в коментарі, щоб це могло бути. Лишився щілиться, далі дирочка. А хотілося мати таку гарну, класну. Бутилочку собі поставити або комусь подарувати. Ну що ж, прийдеться залишити це для майбутніх поколінь, Тільки будуть тут шукати, можливо, на цій гілочці вони якраз і знайдуть. Цей залишок пляшки. Шкода, шкода. Дивимося візуально, то, що сніг просів, і все випирає, все видно візуально. Тут дуже корчі, страшні, зараз як бачите. Тут все, де ями, то все окопчики були. Тут літом не пройти, не пробратися, тому що тут живуть деякі оси. Я їх там зустрічав, не міг сюди пробратися. Павутиння жахливе, комарі, оси, бджоли, що тільки тут не літай, не кусай. Ну зараз спокійно. На цей пагорб треба весь бадити. Тут все скрізь базувалися Венгри під час другої. Так що ще ми тут покрутимося. Шкода, шкода нам такої фляшечки. Ну нічого, не падаємо знову духом. І йдемо шукати. Друзі, подивіться, що я надибав. А надибав я якусь таку значить, баночку залишки алюмініум. Можливо, крем, нівея, не нівея. Але така не збереглася. Є, але що цікаво, тут є залишки самого крему цього. Оце є все чорне. Він Вінкось світлого кольору, я там пошпортав. Світло кольору, але він нічим не пахне, але ще залишився Крем. Ще сів війни, уявіть? Оце так-так, а кришечки немає. Хм. Чого це могла б бути? Цікаво, невідомо. Але факт є фактом. Продовжуй мандрувати. Цими горами Карпатами, страшними зарослями, дебрями. Жахіття, просто тут непролазні хащі. Але треба якось пробиратися, бо хабар нас чекає. Так, друзі, іду я мандрую значить, цими карпатськими джунглями, і бачу. Па Ось така обстановочка тут. Хабар і не треба шукати, він вже є, викопаний. Готовий тільки брати і користуватися. Ось така мадярська саперна лопата. Солдатська, з залишками дерева бачимо, все тут є. Якийсь тут шплінт забитий, щось хороша, потужна, но гниловато сильно. Так що вже з неї тут сильно і нічого не скористати. І також тут не є бачимо, авіабомба. А о, 2,5, ще радянська. Клейма, клейма не бачу. Були з клеймами, ані є. Ну Їх тут не видно. Ось тут. Ось тут клейма. Вона розсаперена. І всередині є всяка там кака. Але вже добряче погнила, бачимо, стабілізатор. Продирявся, така чугунна важкенна. Залишимо для тут саме, де й було, для майбутніх. Копачів, все для них найкраще. <хи> Металолом, звичайно. Ну, щось би було краще. І ми би забрали. А немає. Ну що ж, а ми йдемо, порівняємо гірський ландшафт трошки лопатою. Мандруємо. От надибався ось такий, що й на мені детонатор. Пальце від в жахливому стані. Від... Мувчика, видно, розсаперний і викинутий. Ось така штукінця. Тут різьба металева прожавіла і сам латунна трю трюбочка. а хто мувит-мувит. Ю му мувит! Ну що ж, мув-мув? Вперед, продовжуємо наші мандри. Ось народ трапилася така мені щойно. Стабілізатор від радянського реактивного снаряду Катюша. Всі ми знаємо, що воно таке. А як ні, то прошу загуглити. Потужний реактивний снаряд, який, від якого гріла земля навіть, не тільки люди. Дуже жахлива річ. Краще б більше такого ніколи не було в нашому житті. Ну, продовжуємо на цій ноті. Далі дертися цим пагорбом. Він дуже стрімкий і не хоче піддаватися ніяк. Але ми його візьмемо. Камгаден надивився такий цікавий патрончик на бій 9 мм. Маузер Експорт. Значить, він був рідкісний в наших лісах, тому що мадяри мали такі так звані зувії, автомат, пістолет, кіралі і... Ними набивали такими патрончиками свої ріжки. Дуже рідкісний, дуже їх мало трапляється. І це... Погано, хотілося б більше щось такого цікавенького знайти. Ну, тут вже як повезе. Лопаки вилізла мені шойно небезпечна. Ну вона вже безпечна, але рідкісна знахідка. Контентик підвалив. Опа-опа, ча. Подивіться на це. Як вам? Пізнаєте? Хм, не дуже, ні? Ну що я вам підкажу. А то є протипіхотна, з цього боку навіть вона в кращому стані. О, о, ви бачите? Тротил. Детонатора нема, розсаперна, то є рідкісна мега міна Мадярська Р 36. Така рідкісна, що просто капець. Але стан її такий собі плачевний. Ну, Нас таки не цікавить вам показати, відфільмувати, сфотографувати. Отак От вона запихалася в земельку. Цією стороною тут був пем-пем-пем детонатор Як бачимо, все там є. Не випхати, але воно там є. І ось отако, в такому стані. Ішов тут провід. Значить дротик, тут звідси пик. Так би показати вам. Більш наглядно. Чи вона не, не хоче триматися. Ну, значить, тут дротик до дерева, наприклад, йде тут, чіпає ногою солдат, не бачить, бо замасковано. Пем. Чіка спрацювала, і солдатик полетів в одну сторону, половина в другу. І ось така мінашка. Прикольно, прикольно, то, що рідкісна, навіть у нас в Карпатах вона вкрай рідко трапляється. Бажано, щоб було в гарному стані. Ну, в гарному чомусь немає. Не той же час. Вернути би так років 30 назад було б ще в фарбі. І в вороніння. Ну що ж, чи піримося цим горбом? Ще щось має бути тут. Бачите, що я накопав? Ні, це не набій. Вас із дас. Так, запитаєте ви, а я вам підкажу. То є чергова пальцевідривалка, але вже алюмінієва. Просто вона в жахливому стані. Хтось її викрутив, викинув, розсаперив. А вона була в ручній венгерській гранаті М42. Так-так. ну Таке нас не цікавить. Краще сховати подальше. В це дуплішко. пук, І все. Напевно... Гадаю, що вже ніхто його там не знайде. І нікому він шкоди не зробить. Стрімкий пагорб, але ми мусимо його подолати сьогодні. І тут треба рухатися вправо, вліво. То, що знахідки, може бути, будь де Ось така трапилася деталюшка мені. Шойно? Народ? Той є кутник від. Бачимо, роздертий. Взривом побитий, помнутий, дуже товстий, уявіть собі. Це є кутник такий від мадярських боєприпасів. Дерев'яний ящик був, і на них були такі кутники. Ось Дер... металеві кутники на дерев'яних ящиках. Тут була защіпка. ось ще цвяшки, чи то саморізи, та самогризи. Бачимо, як погнув зривом. Сильний був удар, взрив, така хвиля ударна. Там скрізь були позиції мадярські, і аж звідти воно прилетіло Внизу я ходжу, а там скрізь тилові позиції венгерські вгорі. Ну і таке трапляється. Ось такий кутничок. Дуже помнутий, дуже нещасний. Ну що зробиш? Продовжуємо шукати щось цікавіше. не хотів показати трошки красоти Карпатські. Дивіться, як сонечко пригріває. Яка сьогодні гарно чудова погода, неймовірно. Я вже розібрався дурців, буквально впрів. О, подивіться, хотів Карпати вам показати трошки вершини. На вершинах бачимо, що сніг, ще в далекі гори як би зашвидко мандрувати. Але не можна трошки походити, попікати. От, бачите. Ще там сніг з кругом лежить. Далеко-далеко. Весна. О, метелик. Так, друзі, хотів показати ось таке рване желізо. З взірване, помнуте, продерявлене, бачимо, помняцька не дуже. Ну, то є, е, покрівля значить, така була на бункері, бо ми зараз знаходимося у бункері, вам не видно, але я постою. І ще один подібний такий сигнал. Тут скрізь бункери, Там бункер. Ось там бункерне містечко скрізь. Там далі, вам так не видно, камера не передає, але мені видно прекрасно. Ну, зараз я тут покручуся, що в цій долині смерті може бути. Що знайду, вам покажу. Так, був сигнал звідси. Дуже глибоко я всю лопату запхав. Там шар листяки метровий. І ось що я піднявши. Оце злізо, що я вам показував. От дивіться, який був зрив. який був. Підрив А це і ящик від залишки ящика від мінометних мін часів друзьової, до речі, німецький німецький. І ось що з нього залишилось. Подивіться. Можливо, простріляний, уламками, розірваний. Можливо, попав якийсь артснаряд в цей бункер. І були тут. Значить, мінометні міни. І все, вкупі здетонувало. Можливо, так. І мадярики порозліталися. Хто куди? Вправо і вліво і догори. Ось така історія з не дуже гарним завершенням. Бачимо все. Тут носики були, мінометні міни. Що бачимо? Що це? Тут дерево, картон. Ломиться, картон швидше, що там було підкладки. Тут вони стабілізатором впихалися. Ну металолом ось такий, ехо війни. І тут ще є сигнал. Зараз ще й той докопає. Цікаво. Тут війна про себе ще дає знати по сьогодні. Пройшло 80 років. А сліди залишились. Якось так. Жучок лізе, піриться кудись. І потерпає невдачі, бо він падає. Отакі лізе. Природа. Все повилазило, все хоче грітися на сонечку. Лізе десь, мандрує собі. О, о о тримайся. Гриби, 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 давай, блокіровочку. Так, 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 так. Я вірю в тебе, твої сили, жучок, давай. От собі десь мандрує. Натрапив я на таку, як бачимо, підкову щастя щойно в низині. Ось така потужна, як гадаєте, на щастя надовлю, на довгу, на довгі літа. Ну, оце ми і подивимося. Якщо ще поживемо, то побачимо, чи воно справджується. Ох, ляпотень, подивіться. Я внизу, а то все там пагорб, такий стрімкий, і там були пилові позиції, аж на самому вершечку. Я внизу ходжу. І ось такі речі попадаються. Іду, камеради, я візуально шукаю очима і бачу ось таке страхіття розковбася війни, подивіться, що тут творилося, невідомо. Дивіться, були страшні взриви і підриви, все повивертало ящики боєприпасів від мінометних мін. Просто валяється тут буквально під листям. Їх тут повно. Метал. Тут купа. Бачимо шеї. Бачите? Все порозривало, сильно порозкорочувало. Це був однозначно зрив. Якийсь артобстріл був серйозний сюди. Можливо, тими самими мінами. Далі це ще не все. Ми ходимо буквально по... Дивіться, ось тут кусочок полетів. От подивіться, який розковбас металу. Буквально йдемо по позиціях і... І ось таке, подивіться. Страшне. Навіть важко уявити, що тут був забойня. Скрізь кругом метал. Кругом все. Подивіться, все ще дурне, все тут є. Продовження тут аж. Подивіться, скільки ящиків, ручок. Нічо собі. Оце розковбаси. І все підірвано, все розірвано. Видно, що був бій. Або якесь попадання. Серйозно, тут така дирка в цьому все розковбашено. І це телевий позиції, тут бункері. Оце все бункер, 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 бункери, Кругом метал, ржавий і розковбашений. На цьому будемо завершувати наші сьогоднішні мандри, наші походеньки горми Карпатами. Що знайшов вам, все показав. Що не знайшов, не показав, бо не знайшов, нічого не приховав. Кому сподобалось дане відео, ставимо уподобайки, Кому не сподобалось, дизлайки, я не брашуся, то таке. Як кажуть всі, люди різні і смаки сподобання у них також різні. Все, всім до зустрічі. Ну а ми побачимось вже незабаром у черговому свіжому відеоролику.